Київ. Хтось ходить до школи, хтось на роботу. По вихідним деякі йдуть в кіно, сидять в кав'ярні чи просто гуляють парком. Однак таке свято життя, на жаль, є не у кожного міста України.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан.
Кожного дня наші воїни стоять на захисті нашої держави. Кожного дня, починаючи не з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, а навіть раніше, з чотирнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, вони відстоюють нашу незалежність. Майже десять років ці кіборги тримають фронт. Ті самі кіборги, яких кожного дня ви можете помітити на вулиці, кафе чи метро. Не забувайте про героїв та дякуйте їм за їхню боротьбу. А найкращий спосіб подякувати військовим в їх справі – це допомога та підтримка. Фронт настільки ж міцний, наскільки надійний тил, тож кожен з нас зобов'язаний робити все задля перемоги. Діти – малювати малюнки для військових та нагадувати їм, що про них пам'ятають. Підлітки – допомагати з гуманітаркою для військових та постраждалих. Дорослі – робити донати. Кожен може зробити свій внесок для нашої спільної перемоги над ворогом. Тож ми закликаємо кожного, допомагайте всім, чим можете. Не буває незначного внеску. Кожне зусилля, зроблене задля перемоги, наближає її. І ніколи не забувайте, що лише завдяки найкращим з нас зараз ми можемо записати це відео українською мовою в столиці України, а не адміністративному центрі однієї з чисельних областей Росії. Слава Україні!